Залишаються дві ворожих тіми – Тортойс і СМВ 64. Як би мені тортику шмальнути тобі так акуратненько у кришку твоєї рубочки, щоб ти мене не дістав своєю шаловливою гарматкою, га? Треба подумати, треба добре думати, бляха. Чесно, і з'їжджати дуже не хочеться вниз. Йолиночки, потилочки, а ти звідки взялася? Ай ти, бляха!
Can't stop me now.
Здорово, могутні танкісти, як ваші справи, пишіть, коментуйте. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні Японія, Японія і продовження відео, яке мало вийти ще давніше, але не вийшло через те, що були проблеми в мене із Тіктоком, вони і далі наразі залишилися. Адже я там получив 3 попередження, і якщо я зараз любе відео залию, а Тіктокові це не сподобається, мій аккаунт просто зносять, не хочу я матюкатися. Але я не буду журитися, тому я сьогодні і від сьогодні, можу сказати, <laughs> буду закидати відео на YouTube. Друзі, на YouTube. Якщо вас цікавить мої відео і подобається, ставте вподобайки, коментуйте і підписуйтесь на мій YouTube канал, звісно, якщо вам подобається, щоб не пропускати ці відео. Добре, що у нас? sta-1, sta-1, і ця дорога веде нас до STB-1. Такий жаданий і очікуваний танчик майже всіх статистів у грі World of Tanks Blitz. Добре. Так, ціна. Ціна його просто для мене, як для мене, захмарна. У мене тільки 18 мільйонів 661 тисяча 147 срібла. Ціна цього танчика із мінус 5% получається 2 ляма 422 тисячі 500. Купити? Ну купити, звісно. Що ж, хріна я сюди зайшов. Купити, бляха. 75% полкова школа, як завжди, 130 тисяч. Для того, щоб навчити екіпаж до 75%. Так, добре є. До танчика. Одразу ж модулі, одразу ж модулі. Модулі 19 тисяч гармата, 17 тисяч башта і 41 тисяча вільного досвіду за гармату. 9 рівня, замітьте, це 9 рівень. Це не така шляпа, як була в 6-му, так що терпимо. Терпимо, дослідити. 19 тисяч. 17 тисяч. 41 тисяча, я починаю бідніти, друзі. Я просто починаю бідніти. На ходу. Двигун. Звісно, що дослідити. 15 500, восьмий рівень за ходову. За ходову частину цього танчика. Ну це просто. Ні, я не буду вільний досвід тратити вже на ходову. Краще я її досліджу своїми силами за бойовий досвід. Та ну його нахер, 15 500, ви що, прикалуєтесь? Добре. Ось так він виглядає майже весь топовий. І тепер зараз ми будемо продовжувати. Так, спорядження. Спорядження, спорядження. Так, ремкомплект він свій має. Універсальний, добре, Адреналінчик, обов'язково, форсаж я залишаю. Поки нехай буде те, як є, якщо щось, це все можна буде поміняти. Амуніція, онігірі, яйця по 17, звісно, що ж, поставити. Тут я поставлю покращене пальне і білий рис. Ось так от. Це в нас боєкомплект. Боєкомплект. Так, що у нас тут? Кумулятивні снаряди. Кумулятивні 10 штук. Фугасиків 5, це стандарт. Ті, хто мене дивляться, знають, що ось так це є стандарт. А все решту як получиться. Добре. Конвертація, застосувація. І що у нас залишається із 18 мільйонів, залишається 16 мільйонів. Із 400 тисяч там із лишнім було вільного досвіду, залишається 325 191. Ай, зірочка вільного досвіду. Добре. Добре, друзі. Обладнання. От тут проблема, адже подивіться, 190 тисяч це за перший рівень, це другий рівень, третій рівень там, напевно, вже буде 290. Скоріше за все, так і буде. Так що щось я не дуже хочу ставити на нього якісь обладнання, адже цей танк буде для мене прохідний. До речі, не дуже так сильно і багато треба на ньому попотіти, щоб дослідити Type 61. Ну, 169 тисяч, звісно, не є дуже і мало, але витрачати в моєму плані, тим більше аккаунт без донату, вертати ті самі мільйони назад, то не залишається ще. Камуфляжик. Камуфляж. Ось такий поставлю, він безкоштовний, значить. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Добре є, бляха. Камуфляж поставили. Тепер можна що? Що, звісно ж. Бій, поїхали дивитися. Карта Лагуна, зустрічний бій. Бій внизу списку, поєдинок восьмих рівнів. Вперед до перемоги, бикам ламати роги. Універсальна позиція, напрям змінний, як погода в наших краях. <laughs> Їдем із союзним Лорейн 40 тонн на позицію, плідну позицію. Але маю надію на те, що ПТСАУ, які їдуть позаду, зможуть прикрити нас дружнім вогнем. Докотився я до своєї любимої позиції і дивлюсь, що тут також буде літо, сонце, жара, як в наших краях, адже дві ворожі гармати також приїхали сюди. Це Астон Рекс та Пантера П-44, Італія. Дивися, як вони розстрілюють мого союзника на Лорейні. Ось получай, Пантера, не будь такий наглий, ховайся, сейвися, блін. АМХ-13, диви, який борзий малий хлопчик заїхав на нашу позицію. Ти чого тут? Ти що тут забув? 5 ворожих танків. ЦЦшка, СМВ також приїхав сюди. Що тут забув? Пантера ось получай. Обмін валют не на мою користь, але тим більше не на користь Пантери П-44. Їду я звідси, їду, тікаю, щоб зберегти хітпойнт, Астон Рекс також. Дивлюся, втік звідси і поїхав до гори займати позицію, щоб розстрілювати нас зверху не получиться. Лорейн, Лорейн.
Не роби дурниць, краще їдь і засейвися десь, адже твоя гармата нам знадобиться. А МХ-13, ось получай, відправляйся в гараж по-доброму. Ти нам тут не потрібен на ось цій горі. Так, два танчики ворожі проти двох танчиків союзників. Да, зараз подивимося, одна тичка пішла із пошкодженням баку в Астон Рекса. Забираю я ЦС-ку і попробую зараз допомогти своєму союзнику, но є 50, який ніхрена не робить для того, щоб хоча б якось танкувати, щоб Астон Рекс його не пробивав. Даю одну тику лиш в Астон Рекса, і він тікає вниз. Треба було мені просто розвернутися, можливо, я би зміг дати йому дві тички за цей час. Добре, зате я встигаю валити снарядом в бортину, як тигра, який скотився на низ, і всі просто вони сфокусували свою увагу на нашого Еміля другого. Не получиться, ось, гармата заряджається надто довго, давай, получай! Не заходить, не заходить. Не заходив такий важливий момент, я би зміг його зараз забрати, і мій союзник просто би допомагав мені. Зараз там ззаді дивлюся, що червоним маякує мені стрілочка, і замаякувала те, що просто Тортой забирає мого союзника, а все через те, що мій снаряд просто пошкодив каточок Астон Рексу. Блін, ну скажіть, що тут немає підкрутів. Та ще й гармата погано гнеться. Напишіть, до речі, як вам sta-1, як вам цей танчик? Нормальний чи ні? Мені він поки що такий собі посередній, навіть трошки нижче посереднього. Надіюсь, що на те, що ближчим часом я швидше докачаюсь до СТБшки. Добре, не попадаю я в кришку рубки Тортойсу, мій снаряд десь там опинився в землі. Опана, опана! Це цешка, СМВшка, подивись, який наглий чоловік. А чого ти там за камінням ховаєшся? Будь мужиком, давай виїжджай тет-а-тет. Ну і що у нас три гармати, а у вас тільки двоє? Подивись, в тебе хітпонтів практично муха на тобі не сиділа. Давай! Добре, поки ти там будеш сейвитися, я їду допоможу своєму союзнику забрати Тортойса. Не знаю, наскільки мені це получиться. Я надіюся на те, що навіть мені не знадобляться якісь там маневри робити. Ось. Перша тика заходить в борт. До речі, він був червоний. Як туди зайшло, я не знаю. Так, друга, друга, друга тичка. Давай, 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 хоча б в командирську башенку. Дивись, ну не гнеться гармата, зараза, не гнеться і все, і що ти зробиш? Ще раз, не пробиваю, а це би було дуже важливо. Це би був важливий постріл, адже я би зараз зміг звідси втікнути і заїхати ось туди, в цей тунель. А ззаді вже і СМВшка під'їжджає. Дивись, він дивиться на мене, але не відстрілює мене, а забирає мого союзника. І залишається він один проти нас двоїх. Але такий хід, друзі, ви знаєте самі, такий хід подій в боях буває, що Він навіть може перемогти в цьому бою, тому що ти надієшся на те, що все, вас двоє, давай, зараз, бляха, я буду агресивно грати, і я заберу його одного, адже нас двоє. Надієшся на свого союзника, який зливається, і потім твій танк якогось хріна з підкрутами, які існують, блін, всій грі, ти просто зливаєш катку. Твій танк в цей час не їде, не стріляє і так далі. Але мені вдається все ж таки забрати СМВС. І це, друзі, перемога. За цей бій Wargaming мені дає 2192 настріляної шкоди, 537 шкода за моїм засвітом, 4 знищено, 7 пошкоджено, перший знак класності, знак класності воїн, плюс 28 910 срібла за цей бій. Та друге місце по нанесенню шкоди. Друзі, бажаю всім переможних боїв в цьому непростому нашому сучасному рандомі. До зустрічі!